Так, приїхали на елеватор. Не знаю вже. Декілька годин стоїмо. Дивіться, який прикол. Бачите, збоку щось блимає. Оп! Я спочатку там далеко стояв в черзі, то вже трохи під'їхав, дивився, він блимає, так і блимає. Тепер дивився, його машини навіть об'їжджають. Прикольно, да? Я думав, то прикол якийсь собі включили, воно там право-ліво, право-ліво. Ну, не. Так, сьогодні знову всіночно. Ну, яка черга. Ну, нічого не зробиш. Працюємо. Третя година ранку. Щось я вже таке, навіть три десять, так як вже раз було. Я вигрузився і позвонили хлопці в поле, що ще молотять. Ой, а я то думав, що посплю, бо я не спав. Як? Годину поспав. Ой. Так що їду поки в поле. Надіюсь, поки я доїду, комбайни постають і лягаємо спати. То, що я вчора приїхав в чотири чи пів п'ятого ранку, то зараз вже не глянув, скільки то десь шоста вечора. І я ще не загружений, не завантажений, і вон тільки переїжджають, там вже закінчили. Переїжджають всі на друге поле. Да, зараз, бо ще бачу, он до вивозчик і комбайн в ямі їде. І будуть десь обкошувати вже друге місце, вже може на кінець то загружуся. Оце такий прикол. Я десь п'ятнадцятий чи шістнадцятий до загрузки на сьогодні був. Наїжджаємо в друге поле. Вон вся черга. Та, що лишилася, підтягується. Будемо грузитися. Думав, що записую відео. Кажу, всі розвертаються. Машини <laughs> заїжджають в поле, розвертаються, я сиджу, пишу. <laughs> Ай, вже два рази в мене таке. Розказую, розказую, потім дивлюся, камера не включена. Руслік пішов.
О, тато їде. О, мене вже вивозчик під'їжджає грузити. Трактор криво стає і то хреново. Не можна ніяк виставити його. Що от і перший припончик. Дерево. Гілляка. Рів. Щоб об'їхати, пустим я об'їхав. Зараз груженим мені в рова немає як скакувати. А, ну і плюс вона трекер не бачить. Так, а ну стоп, стоп, стоп. Може я тако легенько попробую. Так то я попробував, як я виїхати маю тепер. Ну, колеса на місці. Це вже добре. Покажу ще раз вигрузку. Що таке? А, дай мені пристібніть. На дворі жнива, а вони от справа перегородили. Тепер треба їхати прямо. Вон зліва зверху два заїзди. Один соя, другий кукуруза. Тепер їдемо прямо. Куди там до третю яму побудували. Біля неї розвертаємося. І аж тоді вертаємося на заїзд. Дощик починається, але добре, що я зараз зразу заїду висипати. Готуватися не треба. Тут мало місця, щоб отак от розвернутися, ламати дуже сильно треба. Шкода резини, салінблоків, того всього. От тут третя яма. Вже може коли піде одна кукуруза, то буде ще тут вигрузка. Сюди тако раз, заскакуєш.
От сюди прямо протягуєш і задом на яму. Мені зараз треба розвернутися, об'їхати. Тут ще теж виїзд такий кончений, він вузенький. Добре, що в мене каратиш. То я по бордюрі вроді би не йду. Так, раз. Оп, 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 оп. І сюди, чиназис. Все. Тепер заїжджаю на яму, щоб не виходити, беру документи в руки. В принципі, який там буде цей зараз бумщик. Що, що, то я прямо на ходу йому через вікно віддаю. Бляха так поставала, що немає як заїхати. Зараз попробуємо зразу дати на ходу. Добрий день! Ого, буксую навіть, йо-моє. Так, зараз буду вивантажуватись, тоді включусь. Є другий мінус через те, що в мене каратиш, я завжди стаю так, що не можна вилізти. От. Впирається. В кого довгі прицепи, можна далі просунути собі. От соя збоку. Тут а зараз буду я висипати. От кузово піднімається. Ну, давай, вистрілюй. Баба! Так, висипався. Кузово опустили. Обдули. І тепер на третю вагу. Борисович безкоровайний вже. А, тільки аналізи беруть. О.
Так, на дворі йде дощик. Е, я в полі якийсь восьмий чи дев'ятий до загрузки, але вже з поля виїхали більш-менш на дорогу. Я хочу цей. Хочу, певно, що я поїду на базу. Почну з передніх коліс. Вона десь помилка вискочила по датчику, по колодках. Я думаю, може, то я його стерньою качанами десь там розірвав. Бо поки ще молотять, але ну, я лучше щось подивлюся. Якщо не по передніх колесах, то тоді вже другий раз буду знати, що точно по задніх колесах. В общем, подивлюся, перекушу. Спішити поки нема куди. Так, одинадцять годин вечора. Приїхав я. А ще перекусити. Значить, в мене вже кабачки спортились. Ну, їх ще можна їсти, але далі. То що? То отбивні. Ще хороші. Котлета, піца. Хороші. От, що то? Не отбивні, а м'ясо з ананасом. Хороше. Далі. Конвертики з м'ясом. Хороші. Далі ще є макарони. Теж з м'ясом. Е, ще такі конвертики. Коротше, мені не так випроводили, як то десь на дуже-дуже довго. А це, це теж ще хороше. Ну, коротше, поки в мене тільки оце во щось з кабачками воно таке. А, і ще там ще отакий от великий лоток в холодильнику. Теж щось, щось з м'ясом, якісь типу булки чи що. Коротше, їдла я маю капець скільки. Ну і ніколи не показував. Не бідуємо ми тут, не бідуємо, навіть викидати треба, бо, бо то забагато. Так, цих три відділення дочистив до металу. Ще залишилось тут.
Треба щось робити, ні? А, що забув сказати, я спойлера згубив. Ой. Не знаю, як він остався цілий. Став на ті самі місця. Ця царапина в мене була, але вона вже якось більше стала. От його подерло. Но зато цілий остався. Батько їхав ззаді, знайшов, привіз. Назад на місце поставили. Все чітко. Трохи кузова задер, бо вночі був дощик. Ще того всі повишкрабувати треба буде. Тара менше буде, тара. Цей кронштейн в мене вже варений, варений. А резина все тримає. Ну, зараз на пусту не видно. А, ну видно теж, але от коли завантажений, от тоді чітко все зразу видно. А, які я собі очечі прикупив. Хоч щось, щоб в очі не летіло. Збоку трошки є. Прозорі. Ці настройки. В кого велика голова, в кого маленька. О. Зараз буду провіряти. Так, завантажуємось. Стоїмо посеред дороги. Звідти вивозчик завантажує. І сюди. Ззаді мене знову заїжджає в поле. Ще залишились дві машини і моя черга. Як цих англійців пузатих. Все низько. Диви. Та це гаплик. Я не знаю. Пішла робота. Я в очках. Як завжди, не вистачило. Там не знаю, ще може тонн п'ять.
Ну, з Борисовичем проїхався першу ходку. Був розход, розхід сорок, сорок два літри. Там сорок один і дев'ять. А це вже другу ходку везу, в зеркалі його не бачу. О, диви, диви, що робить. Виїхало і стало. Зараз на завантажено, їду вже тридцять три і сім. Назад пустим ще впаде. Як ви ставитесь до от таких от е, водіїв, які бачать, що ти їдеш, але вони вискакують перед тобою. Вони вискакують і замість того, щоб почати їхати, вони стають. Ну, не стають, але вони просто їдуть так, що збоку тітка на велосипеді швидше їде, ніж та машина. Цікаво, ну, в чому прикол? Для чого ти тоді вискакуєш? Пустій ще декілька секунд та й е, виїжджай. Чи виходь в даному випадку. Що там у нас сьогодні по черзі? Хм, нічого собі. А де всі? Вернувся тільки Андрюшка напротив. Там за поворотом, значить, трошки стоять, чи що. До речі, знайшов я вчора проблему, що в мене вискочило, вискочила помилка на колодки тормозні. В передньому лівому колесі злетіла пластина ця, що зверху, бо трошки в старіших дафах там не та схема, система. А тут зверху стоїть, і є, якщо пластина металічна, такий краб. Якщо він скакує, то друти піднімаються і труться об е- колесний диск. От в мене таке сталося, але не можу знайти. Пам'ятаю, що купував два колись зимою. Хто пам'ятає, з чого YouTube канал починався. От, а тепер не можу його знайти, то не було ніякого смисла знімати. Поїду додому, в магазині куплю та й тоді заміню.
Ото прикол, приїхав, став в чергу, стою, стою. Думаю, цей. Іду в туалет. Спитався по дорозі, з ким стоять. Оказується, соя стоїть. Я з кукурузою приїхав. Під'їхав сюди, вже все, вже далі. Тут стоїмо. А щоб не захотів в туалет, стояв би далі. Раніше, десь я не пам'ятаю до якого року, до вісімнадцятого може, до дев'ятнадцятого, то завжди ходили сюди праворуч, тільки на заправку. А то вже декілька років як відкрився тут магазинчик, тільки щось я бачу, там вже так поставали, що я туди не заїду. Ще щоб зараз назад не пхати. Можна собі заїхати. Хоп. Сходити на каву, сходити в туалет, з'їсти бутерброда, хто не має що їсти. Я вам вчора показував, скільки я маю їсти, правда? Ще тут нас чекають. Попкорми. Ну, яке небо гарне, правда? Як у мультику. Так, розвернувся я отут. І здаю туди назад. Трошки вище. Стану собі там, буду стояти. Заскочив ще додому, обмив Дашку Володимирівну трошки. І приїхав. Ну, ще можна було і додому поїхати, мається на увазі не на базу, а додому. Але що туди їхати, як тільки рано там був. Отак. Десь тут остати, нікому не заважати.
Завтра ми можемо качанити.
Зараз трошки сюди запхатися.
О, так. Все, можна дивитися далі кіно. Ще я встиг тільки що засняти оце. І вже нема. Але дивіться, як появляється от там далеко. Класно так. Тут і десь тако то-то потрошки. Не знаю, скільки я вже стою. Щось дуже далеко вивозчики, кажуть, возять, і через те таке довге завантаження. Нічка зараз що, дев'ята, майже дев'ята година вечора. Нічка знову буде весела. Один вивозчик вже заїхав в поле назад, другий ще там завантажує. Так, передо мною ще дві машини. Одна вже догружається. І ще одненька пуста. І на кінець-то буде моя черга. Пів одинадцятого вечора. Кінчається поле. Може, мені ще хватить, щоб знов не переїжджати. То той раз переїжджали, я був перший. Цей раз, походу, я передостанній або останній. Оце то помив, називається. <laughs> Нічого. Лучше так, ніж ніяк. Все одно краще, ніж було.
Оце туди треба буде їхати, але пустим. Слава Богу, назад завантаженим спускатися. Але вже моросить. Вже моросить. Так, у мене ще тиха година тут. Я ще в трусілях. Передивився відео.
Тракторець то то. Горав їздив. Десь пропав, нема. Можна лягати, трошки полежати ще. Ну, вон туди. Вже всі машини, хто передо мною, поїхали. Я буду перший на заїзд, але дощ йде. А вон, до речі, той трактор. Не знаю, чи туди їхати поки. Опа! А от і перший не витягнув. Не витягнув. Точить назад. Ну це щоб зрозуміти, що там горбочок великий, просто на камері він так не передається. І це не витягнув пустий. Другий раз пішов. Що він там? А, знов став. Другий раз і знов став. Ну, дощик моросить вже десь годину. Слизько. Там, якщо з махом, певно, не пішов, бо він будко спустився і без розгону пішов, то вже і так і не підеш. Коротше, це вже четвертий чи п'ятий раз він спускається. І ніяк не виходить.